До мене звернувся бізнесмен у стані постійної тривожності і виснаження. Він замовив картину, налаштовану на його енергію. Коли картина була створена, я запропонувала зробити аналіз за допомогою камери ГРВІ. Аналіз показав, що енергополе бізнесмена пробите, особливо в області анахати, кохання, маніпура – центр волі та муладхара – центр безпеки. Симптоми цих дірок – втрата внутрішньої опори, швидке вигорання та нестабільні емоційні реакції. Після медитації, завдяки картині, створеній на основі його енергії, вдалося активувати баланс, поле відновилось, з'явилась сила. Всі чакри збалансувались, що суттєво вплинуло на його робочий стан. Зникло відчуття тиску і тривожності. Енергокартини – це не просто краса, це лікування. Через енергію, що мають картини і щире бажання зцілити.